А ще у цьому випуску крутитися будуть не тільки монстротурбіни, а ще й полуниці. Так-так, саме полуниці. У британському графстві Лінкольншир компанія Dyson, відома вам за фенами, побудувала вертикальну ферму на двадцяти шести акрах під склом. Усередині один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч полуничних кущів, що обертаються на гігантських колесах по п'ятсот кілограмів вагою. Вони обертаються дуже повільно, щоб кожна рослина отримувала ідеальну кількість сонця. А ще по проходах між колесами курсують роботи з ультрафіолетовим випромінюванням. Вони знищують плісняву на листі. Інший бот-розповсюджувач випускає корисних комах, які борються з шкідниками, зокрема із попелицею. А коли ягоди достигають, за справу беруться шістнадцять роботизованих рук, які делікатно і ніжно зривають полуницю. За словами самого сі і о Джеймса Дайсона, лише за місяць роботи вони зібрали двісті тисяч ягід. І хоча здається дивним, що інженер, який прославився пилососами та фенами, тепер займається фермерством, сам Дайсон каже: вирощувати – це майже те саме, що й виробляти. Я виробник, тому підійшов до фермерства з погляду